Вітаю, хлопчики-дівчатка, продовжуємо гру за Лафаєта в середньовіччі, в добу великих географічних відкриттів я вибрав Іспанію. Добираю трохи мілітаристських поінтів, вирішив спробувати нову для себе культурну фічу, коли ви вивчаєте одразу набожність і можете будувати храми, там релігії засновувати, культурні поінти, наукові атрибути, а також зберігаю всі свої міста завдяки спадку економічної золотої доби.
I take refuge in the Buddha. I take refuge.
Цікаво, що завдяки тому, що відкрив Piety, одразу доступна картка на overbuild, тобто двадцять відсотків додаткової продукції, коли ви будуєте поверх старих будівель. Нещодавно дізнався, що квартали з застарілими будівлями не вважаються кварталами, це досить сумно, тому не розкачую бонуси на квартали, беру masteries всілякі там і від ресурсів додаткову науку культури. Маю досить багато ресурсів, це також допоможе нам одразу увірватися в топчики. Подивіться, скільки, ну треба підрахувати, чи всі я їх можу впихнути у ці міста, скільки на мене п'ять міст. Але, мабуть, зможу все ж таки щось придумати. До речі, нагадаю, що в мене джей ді є, і вони дають досить багато золота, коли у вас міста генерують золото. Управління вибираю плутократію, щоб мати більше золота, хто б міг подумати, що я таке зроблю. І, звісно ж, будуємо стоункаттери, окрім, мабуть, капіталу, де збудую храм одразу, щоб розповсюдити релігію. Доки будую будиночки, нагадаю вам, що всі відео виходять українською мовою завдяки моєму другу Аліксу. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Подолавши хаос перших кількох ходів, не відкладаючи надовго, оголошую війну Фрідріху, щоб вибороти собі виплив з Капуї у море. Додатково купив другий корабель, щоб отак от робити. Подивіться, який дамаг вони вносять по стіночкам. Звісно, Фрідріх навіть не має генерала, або його генерал десь там в далечині першого рівня. В мене генерал прокачаний, їх навіть два, адже я збудував теракотову армію. Скоріш за все, їх троє. Ага, так, троє, то я не догледів. Так, теракотова армія, вона ж багана, поламана, і ми мали в наших іграх дуже великі проблеми з нею, бо вона дає вам, окрім того, що двадцять п'ять відсотків експи, це окей, але вона дає вам генерала кожного разу на початку нової доби. Тобто, загалом вона дає не одного, а три генерали. І це засильно. Вони дуже дорогі, після третього, я не знаю, дуже тяжко їх будувати. І теракотова армія вирішує цю проблему вам до кінця гри. От настільки сильне це чудо. Взяти Багдад було досить легко, я відзонив армію ворога е, річкою, власне, <laughs> річка відзонила його від мене. Я лише нею скористався і захопив Багдад дуже легко. А от далі це більш тяжка ситуація, бо форсувати річку досить неприємно. Я не знаю, що там Шаї собі думає, але він просто відійшов від річки, і я зміг висадити генерала.
Дивно. Просто дивно. Я дуже хотів поплисти в далекі землі якомога швидше, але з цією війною зовсім забув, або й не знав, що для цього потрібно вивчити картографію, виявляється. І зараз терміново вчу картографію, а це значить, що відкладаються мої лицарі, що там в мене тармси та інші мушкетери. Шаї дуже добре тримав лінію, мені було дуже тяжко тут пробитися, але він знов чомусь бере і відступає. Це якийсь прикол, я не розумію його. В чому суть цього, цього відступу? Тепер я просто можу пробити його і висадити лучників. Допоки там велася бійка за ту річку, частиною війська оплив і штурмую Васет з півдня. Як завжди, не дивлячись на всі бонуси, які Шаї має до війни, а саме Deity має сто двадцять відсотків продукції до будівництва юнітів, тобто один крок, один юніт, вони все ж таки, як завжди, обмежені. Один крок, один юніт в місті, так, треба це уточнити. А також має плюс вісім сили юнітів, але не дивлячись на це, все одно якимсь дивом він муває юнітів, тобто просуває юнітів так погано, що він віддає мені всю ініціативу, віддає всі території, і я не знаю, зайнявши от ці кліфи, як це, обриви, він взагалі не може атакувати мене, мій фланг повністю прикритий, там річка, там кораблі, і Васет, певно, впаде за кілька ходів. Доки ми там воюємо, в Петра місті збудувалась гробниця Аскія. Я вже про цю комбо-бомбу розказував, дуже мені подобається ця гробниця Аскія, ще більше золота, і, здається, там ще можна більше ресурсів в Медіоланум запхнути. Одне з найпотужніших чудес у грі, оцей Serpent Mound, дуже сильно допомагає в війні, бо дає багато дибки. В мене ж там унікальних покращень повно, а він дає дибку за кожне унікальне покращення, чи якось так воно працює. І зараз я маю п'ятдесят один дибки за хід, це не досить багато, але і не досить мало. Якось так зроблено, що ці Т один кораблі, вони не можуть стріляти по юнітах, тому використовувати їх можна лишень проти стіночок. Я навіть не певен, що вони стріляють на другу і третю клітинку, скоріш за все, ні. Але от е, обстрілюю Васет, стіночка падає, добиваю, хто там мамлюк чи не мамлюк, хто там всередині. Дуже схоже на мамлюка, скоріш за все, то мамлюк. От, падає мамлюк, і місто захоплене. На цьому можна підписувати мир з Фрідріхом. Я, до речі, думав, що це його останнє місто, але він дуже хитрий, він наспамив сетлерів. Там от якийсь один сетлер взагалі уплив в далекі землі, я не зміг його догнати, бо ще немає картографії.
І ще він наспамив десь всередині карти і на іншому боці карти, як він туди добіг, я не знаю, але от якось так. Тобто вбити його не вийшло, вбивати його до кінця дуже довго, тому я просто замирюся з ним та і все. Повертаючись до Сіму, Валенсія, надпотужне місто, два е, срібні ресурси оці, а також вулкан, який не просто вулкан, а то якесь чудо природи. Що він дає, я не пам'ятаю, але, здається, культура і задоволення, щось на кшталт такого. Дуже цікаво, що я взяв Іспанію, але єдине місто, яке може збудувати мій унікальний квартал, це Аквілея. В мене буде тільки один унікальний іспанський квартал, бо в інших містах він просто не влазить. Або вони не є містом, і мені ліньки їх перетворювати на міста. Також тут я збудую Ескоріал, іспанське чудо. Дивлячись на ранню війну, двадцять шостим ходом вийшов у університет, не знаю, чи можна це назвати рашем чи ні. І насправді в цій грі в мене досить посередненькі статси, бо не імбовий лідер, а по-друге, там боти якось роблять дуже великі стати, і я переймаюсь, що не зможу досягти своєї фінальної цілі. Також вирішив затестити цей прикол з місіонерами-розвідниками, коли ви третім підсиленням релігії берете їм додаткові мови, також маю додаткові мови, здається, від Іспанії і від е, картки звичайної на один мув і один заряд. І хочу вам сказати, досить далеко бігають місіонери, але от по землі здалося мені, що не дуже далеко. Хоча я не дуже часто розвідував місіонерами, може насправді вони дуже багато розвідали. двадцять сьомим ходом дістався далеких-далеких земель, сідає Мадрид на три, одразу на три срібні ресурси. Викупляю будиночки під них, щоб дотягтись до двох шоколадок, ну, швидше. На третьому жителі, чи на якому, на четвертому жителі зможу вже їх обробляти. Обов'язково треба купити оцей fishing quay, оцей рибний будиночок, інакше ваше місто не буде під'єднано до торгової мережі і не буде спамити срібний флот. Ми от грали нещодавно, і Павло за Іспанію взагалі не провів жодного корабля, бо він просто не знав, що це обов'язково будувати оцей е, рибний райончик. Хоча насправді місто і так на воді, і по ідеї могло б будувати кораблі. Але ні, в сьомій циві, щоб будувати кораблі, обов'язково треба мати якийсь рибний район. Щодо конкістадорів, як і вся механіка великих людей в сьомій циві, воно мені не дуже подобається, але це все одно краще, ніж те, що ми мали в шостій циві, коли всі сперечаються за великих людей. Я вважаю, що найсправедливіша і найчесніша механіка великих людей то в п'ятій циві. Дуже вона мені подобається, вважаю її взірцем. В шостій циві пішли трохи інакшим шляхом. Не знаю, от усі ці рандомні приколяси завжди виглядали для мене як Е, просто втрата промки, бо ти не знаєш, за що ти платиш кошти. Якби мені не хотілося поставити Кордобу нижче, але це єдине місце, яке дозволяє проплисти крізь цей острів. А він прямо от на шляху до наших торгівельних е, потоків. І от доводиться ставити так. Я думаю, кожен би поставив на це місце, не дивлячись на те, що тут немає прісної води. Як то водиться, окрім місіонерів, послав справжніх конкістадорів, не тих фейкових, а справжніх з армією, щоб проводити конкісту, так би мовити. Подивіться, до речі, як далеко бігає священик. Окей, можливо, все ж таки ці додаткові бонуси на пересування, вони, вони варті того. Кілька армій я надіслав, ну, там, з різними генералами, хай собі бігають, качаються тут на МДшках, це дуже важливо це робити, до речі. Не знаю, не бачив, чи люди так роблять, скоріш за все, так роблять. Зовсім забув про іспанських адміралів і вирішив збудувати ще кількох. Як бачите, він має додаткову пірку флотилія, тобто одразу може розмістити в собі шість юнітів. Це досить сильно, я вам скажу, бо в наступній добі у вас буде просто більший флот після Іспанії. Також можна докачати цю гілку до кінця і отримати плюс п'ять до юнітів в радіусі дії. Мабуть, якось неправильно я цього конкістадора використовую, треба було забігти трошки подалі і вже там засновувати місто. Так я найближче місто заснував, хоча воно дозволить мені швиденько або швидше здобути срібний флот. Знайшов імба місце, от сюди треба було бігти, але, ну, що поробиш, не догадався. Подивіться, тут чотири шоколадки і два цукру. Треба, треба брати. Збудував невідоме мені чудо з цікавою назвою Шведагон Зедідав. Що воно робить, не знаю, збудував, щоб підбафить іспанський райончик. Скільки чув я про Київ, багато вайну, що так назвали місто, ніколи не бачив, і от нарешті знайшов його. Одразу закидую туди якомога більше інфлюенсу, щоб він швиденько до нас приєднався. До речі, шістсот сімдесят сім інфлюенсу маю, не знаю, куди його дівати. А, хоча, насправді, є, є куди дівати, я просто забув про цей ендевор, про унікальний ендевор Лафаєта, я так ним і не скористався протягом всієї гри. Більше юнітів богу юнітів. Використовую ще одного конкістадора, дає він ще кілька юнітів, здається, три юніти дає, і в мене десь є ще один конкістадор на юнітів, тобто загалом з конкістадорів я злутаю шість юнітів. Це буде дуже корисно на початку наступної доби. Купляю храм в Саламанці, по-перше, зможу тут купляти місіонерів додаткових, щоб обернути всі міста, а також можу швидше купити сетлера, бо треба ж п'ять жителів, щоб купити сетлера, і він щось добігає за п'ять кроків. Це якась брехня, бо якщо плисти, мені здається, буде швидше. Хочу звернути вашу увагу, наскільки погано збудоване місто, дуже багато зайвих районів, дуже багато зайвих будівель. Це виллється мені великою бідою в наступній добі.
Але мені було дуже цікаво спробувати, якщо перебудовувати по мінімуму, чи воно взагалі варто чи ні. Доповідаю, не варто, треба перебудовувати, бо в третій добі буде срака. Завдяки конкістодорам наспамив таку величезну армію, що з нею тут робити не знаю. Якби ми були в мультиплеєрі, можна було б когось підісрати, повиїдати їхні міста в далеких землях. Але проти шаїшок, ну тут просто пусто. Можливо, все ж таки треба ставити додаткові шаїшки, щоб було цікавіше грати. Хоча мені не здається це цікавим, коли ви приїжджаєте і тут є щось окрім МДшок. Я б зробив так, щоб було більше МДшок тут. Так, це було б приємніше грати. До речі, на континенті хочу вам показати оцей гармидер, що я наробив у своїх містах. Це просто жах, ніколи так не будуйте. Це, мабуть, одне з найгірших ігор моїх в плані планування міста, бо я просто будував райони де-інде, і тепер маю величезні проблеми як і з задоволенням, так і з спадком золотої доби научної, бо я просто ну, не можу настакати нормальну кількість, е, нормальну кількість спеціалістів, бо просто не вистачає, не вистачає сусідства. тридцять дев'ятим кроком почалася криза. Друга доба якась коротенька, чи можливо я якось щось роблю, що вона дуже швидко проходить, або може, може шаїшки мають норм стаци і норм бонуси за сусідство, тому так швидко набираються очки. Хочу вам сказати, зізнатися, я ненавиджу жити на оцих річках. Вони розливаються кожні п'ять кроків, це просто неймовірно дратує, там треба все перебудовувати, чинити, воно не видно, де воно. Чому я не можу однією кнопкою нажати? Ну, починити все. Там п'ятсот голдів, я тиснув і все, воно все полагоджено. Ні. Це треба видивлятися, і вони розливаються. У мене багато міст. Раз, два, десь чотири міста чи три міста на всіх річках. І кожні кілька кроків вони розливаються, і мені потрібно все заново перебудовувати. Я не витримую. До речі, із приємного, Іспанія дуже легко робить цю золоту добу. Подобається. От жовте і червоне золоті доби за Іспанію на ізі. Маю проблеми із синьою, з науковою золотою добою. І оскільки приплив останній флот, то одразу скакнуло з дев'яноста трьох до ста відсотків. Не знаю, з чим це пов'язано, але ну от так. І тепер я не знаю, що робити. Скоріш за все, синеньких я не добираю і пурпурових також, але маю три жовті і три червоні спадки. В цьому все, отак раптово скінчилась доба, вона раптово скінчилась і для мене, мабуть, ще раптовіше для вас. Досить мало я розказую про те, як я будую райони, бо я їх взагалі ніяк не розбудовував, просто пхав, що попало, і матиму дуже-дуже сумні результати врешті-решт. Насправді я вже відчуваю наслідки цих своєї, своєї ледачої гри, бо я не набрав ні пурпурових, ні о, синіх очків не добрав.
Це якось дивно. Подивіться, два сині, нуль пурпурових, взагалі пурпурові не відкривав. Кек. Але шаїшки нічого не роблять. Ну добре, Фрідріха я захейтив. А, я з'ясував в третій добі, що з Франкліном, він заспавнився на острові, я так розумію, чи щось таке. А, Наполеон всю гру я обущу, він нічого не робить, і тільки Катька робить якісь стати. Наступній добі гратиму за Прусію, за військову циву і гратиму на військову перемогу, бо всі інші перемоги я вже отримував проти Дайті. Взагалі, що ви думаєте про другу добу? Вона якась е, слабенька порівняно з першою. Треба кудись плисти, треба щось там обертати. Хоча я з релігією не маю проблем, от релі... ідея релігії досить цікава, але нерівномірне розподілення гравців по карті призводить до того, що дуже тяжко цей срібний флот зробити. Хоча, можливо, це і матиме вплив в третій добі, які ви це виберете, бо ну, у вас темна червона доба, вперед літачки, розумієте? Якось так воно буде, і це завжди виливатиметься в якийсь, якийсь хаос, якусь неймовірну бійню в третій добі. Просто сама гра спланована так, що через нерівність позицій вас штовхають на м'ясце у третій добі. Все одно в третій добі відбувається м'ясце, тобто в лейтгеймі завжди м'яско. Тому я не бачу в цьому ніяких проблем, досить цікаво зроблено, просто хочу е, звернути увагу на це, що гра спроєктована так, або спроєктована за відгуками гравців в мультиплеєр. Бо яка найбільша проблема? Мідгейм досить сумний, ось вам цікавий мідгейм, бігайте, розвідуйте. Лейтгейм — це завжди м'яско, всім це подобається. Ось вам ідеальна ситуація для лейтгеймового м'язка. Дуже багато цікавих застаків в лейтгеймі там є, але про них пізніше. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекаю ваших коментарів. І не забувайте вступати в групу в Telegram і в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!